Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Вибачаюсь за голос, але сьогодні вже трошки краще мені. У мене тут ранкова управа на господарстві, маленькому, дві свинки біленькі, одна там чорненька в'єтнамка, курочка і одна нутрія. Ось таке господарство. Свинки їдять ось тут, б'ються. Одна більша вон та в плямках, одна менша. Ну, вони з різних господарств. Ну, я думаю, що і різні. Ця більш буде салом, а ця ні. А там подивимося. Так, курочки, ви не даєте мені говорити. Коко! Сидіть, скоро вас випущу. На цілий день не випускаю, щоб вони бігали, бо вони цей розгрібають. Перший тиждень, коли випускала, все добре в них було, а зараз вони шкоду роблять. Та там, де не біля хати, нехай собі роблять. Така вони під хатою грибуться. Ну, випускаю. Після дощиків травичка з'явилась. Клюють щось там. Зараз візьму дровець, треба підкинути в котел. Зараз щось виберу. Ось що у нас в котлу після ночі залишилось. Небагато, але ще є жар. Бо я прикрутила тепло. У нас воно скільки показує? 50 градусів. Воно собі тліє. Ну, 50 градусів на цьому, на котлі. В будинку там десь 25. Зараз попіл трошки підгребу сюди. Ну і ще треба його почистити. Цим більше чоловік займається, але інколи і я, коли в мене натхнення є. Шпателем ось цю смолу. Ну, він того у нас круглий, щоб коли смола стікала, вона горіла. Коротше, якось так, але котлом ми задоволені. Правда, нема що вигрібати по попілу, ну трошки знайшла. Опс. О, і зараз велико. Зараз візьму двома, бо незручно. Все, тут справилась. Буду закривати, бо вже димить. Ну що, я зайшла вже на кухню, зараз ось буду ставити варити пшеничку. Тут трошки. Ми так, щоб сіли втрьох повечеряли.
І все, щось. Зараз щось зробимо. Перед тим, як почати щось робити, треба попити кави. Захотілося мені щось сьогодні зранку кави. Міцну я не люблю. У мене, знаєте, цей чай я п'ю без цукру. Не можу з цукром пити. От взагалі, от там Женя п'є, буває, в чашці стоїть, я пийну, так, а потім ой, перепутала. Дуже солодке, хоча там Жені я цукру додаю небагато. А от каву без цукру ні, не можу. Треба, щоб був цукор. І захотілося мені з молочком. Молока я так добряче налила. Знаєте, в дитинстві я як була мала, ходила до дідуся. Дідусь, це він, я не скажу, що любитель кави був, але пили таке діло, було, пам'ятаю. І він завжди робив от просто на молоці, без цього. Ну, не завжди, але були такі моменти. Одне молоко, кава і цукор. І кава така в залізних баночках індійська називалася, або галка. Оце галка мені чогось так запам'яталася. І оце тепер, як п'ю таку каву, завжди смак дитинства згадую. Тут красавчик сидить. Хто мені спать сьогодні не давав? На відео вставлю, що він мені робив. Зранку, з 4 чи з 5, я вже й не пам'ятаю, що там було. А ще я сьогодні захотіла зробити якийсь новенький салатик. Це побачила в Тіктоці. І я думаю, що він не прям буде такий смачний, бо тут нічого такого прям супер-пупер нема. Але захотілося. Ось іде корейська морква, трошки майонезу, сіточка, потім м'язко. У мене грудинка підсмажена, замаринована. Та ось така вона тут лежить. І залишилося, бо багатенько. Потім знову сіточка, далі буде йти яйце, потім знову сіточка з майонеза, сир зверху на терці натерти і шматочки апельсину або мандаринки. Ось так. Скуштуємо ввечері.
Ну що, ось такий салат вийшов, наче гарненький, головне, щоб був смачний. Ну, ще трошечки і ми скуштуємо, дізнаємося, що воно. <laughs> Будемо ще робити чи не будемо. Ще вчора ввечері відкрила морозилку, думаю, треба подивитися, що там є, і дістати, щоб розмерзлось. То дістала печінку, бо смажену печінку просто так я чогось не полюбляю або не можу її готувати. Хоча вже по різним рецептам робила, ні, не виходить, вона мені не подобається. Ось зробила млинці і сама начинку видумала. Тут печериці підсмажені, цибулька, потім морква, яйце відварене і сиркова така маса, як Філадельфія, ну не Філадельфія. Не хотілося з майонезом, тож таке, смачненьке, до речі, вийшло. Зараз візьму декілька штук, щоб нам було повечеряти, і закрию назад в холодильник. Тож, отак от. Дуже нічого такого не готувала, бо, знаєте, не святковий прям такий настрій, просто щоб сісти повечеряти. Дістала ще 3 шматочки товстолоба, ми ото показували, що такий великий купили, порізали його, то зробили оселедець, а то заморозили, щоб підсмажити. І оце в духовці його там з лимоном, з приправами захотілося саме в духовці зробити, бо такі гарні шматки. І з картоплею він там, ну, окремо, але в духовці зараз з картоплею стоїть. Тож, кутю зварили, калачі є, і от така в нас буде вечеря. Хто коли святкує, це самі ми обираємо, бо я знаю, що в тому році під коментарями, в коментарях, вірніше, писали кожен свою думку. Я думаю, хто як хоче, так і сам собі вибирає. Головне, що отут у вас в душі. Тож, буду закінчувати відео, бо щось в мене останні дні не той настрій. Ну, воно, напевно, по відео видно, але я думаю, що все буде добре. Тож, друзі, вітаю вас з прийдешніми святами. Нехай все у вас буде добре, у вас та ваших родинах панує злагода, добробут, благополуччя, достаток, саме головне, звісно, здоров'я. Ну і нехай скоріше прийде мир в нашу Україну. Дуже-дуже хочеться, щоб ці важкі часи закінчилися. Багато не буду сьогодні говорити, бо якось думки в мене сьогодні не збираються докупи. Вже он бачу, що духовка зараз моя вимкнеться, повечеряємо. Та звичайна вечеря, просто щоб повечеряти, та і все. Згадаємо, як воно колись було, які були казкові часи Різдва, новорічні вечори. Зараз такого вже якось немає.
Але в кого є дітки, то треба робити свято, щоб було їм що згадати. Бо ці спогади дитинства, вони залишаються, звісно. Тож, дякую вам за те, що ви заходите на канал, дивитеся відео, пишете коментарі. Дуже-дуже приємно. Ну, буду закінчувати вже відео і до нових зустрічей. Пока-пока. Всього вам самого доброго.